Метри мого дальняка, як то кажучи. Коротше, виїхав я на центральну дорогу. Коротше, їду я, ребята. Часика, яких на полчасика, на минут пару остановочка. Бо я вже просто за... Дорога вузька.
Машин багато. Пару раз в обочину влетів. Отут таку більше дециметра, знаєте, асфальт по боках. Ямки, кочки. Ну зато саме що радує, що диви, які класні лісарники. А так я поп'ю водички і далі, як кажуть, їхати. Тернопільська область. Починається таке. Да, в принципі, чуть мінус видно Тернопіль. Походу, просто їх зняли ті букви. Не знаю чого. Там, звісно, ще один знак, типа, був. Но там просто дуже багато камер стояло. І типа зйомка запрещена. Я вже прошлый раз подзняв, я маю в виду не в цих роликах, а ще давно. То мені потім писали ще, кого ти беня вообще мав право, я так не буду. А в принципі знака можете в інтернеті глянути. Що там, Тернопільська область пише, да і все, як Рівненська. Ото як я дорогу не заїжджав. Ладно, їду далі. Обочина, конечно, вообще желает лучшего. Це капець. Ну природа, асфальт балдеж. Ну фури, це, конечно, жорстко. Кайфи. Добрий день, я спитати ще хотів. А ви покришки, камери продаєте Максиси?
Покришки і камери маємо.
Максиси фірми не.
Ні, Максис немає.
А Конідал, Швальба. А Конідал, Швальба.
Ні.
Та як так не знаю? Це ж вроде така резина бюджетна. А немає. Какая-то. Як так? Максиси не продавати. У нас в Білій Церкві на кожному углу ті Максиси продаються. Конечно, там дорого, проще заказать, так скажем. Отак от, но. Ну, блін, це ж така резина, що покришки, камери, що везде продаються. А тут нема. Ну, окей.
Яка церквушка. Мало то, що церквушка. Там ще замок виглядає. Я тепер поняв, що він таке рекламував. Із-за цього. Треба буде поїхати туди, де вилізти прям по горі. Туди. І відоси пилить. Як ви думаєте, пишіть. Ті не підйом. Я не знаю, що 3 кілометри пішкарем іду. Та це капець, ще йти йти. Я нарешті з того бугорка. Це капець, звісно. Бугорок мене вимучив не те слово. Всі потов вийшло, поки вибрався. Що тобі кремене. Ребята, я на Шумськ уже. Короче, до Шумська ще 50 кілометрів. Я вже й так, подивіться, яка пора. Уже просто, знаєте, ребята, так сказать, по правді чесно. І так, бачите, вон сумерки почалися. А ми ще тулить 50 кілометрів. Йо-майо! Але видон гарний, правда, ребята? Видон потрясаючий, вообще сил було б стільки. Це перший спуск на сьогодні. Як я цьому радий! Бо тому що то капець! Вверх, вверх, вверх! А це я їду. Не круча, ви прикиньте, ребята, ви прикиньте, не треба крутити педалі. Вообще кайфи! Сьогодні мечта. Щоб їхати по центральній дорозі, мені було по барабану. Що ніяка фура ззаді не посигнала. Уху! Вообще.
Ну, їдемо направо, бо там фури. Але дорога кайфова, просто чистий кайф, і не треба отам їхати, отак от. Отак от, і по тебе зіб'ють. Як ти чуть-чуть на дорогу. Ну, ти тут можеш кайфувати як на всю широку ногу. Ребята, ребята, ребятушки. Короче, я зараз фонарика шукаю. Де в мене налобник, чи я случайно не забув його там. От. І буду їхати вже з фонариком, бо вже така ніч, вже ні хрена не видно. Ті сумки перерив, нарешті я його знайшов. Я вже, ребята, думав реально просто, так скажем, продув фонаря. Знаєте, як це не весело. Ох, це всі сумки перешукав і нарешті я його знайшов. Бо думаю, це буду при телефонному фонарику ще їхати 30 кілометрів. Ну це вообще перебор. І ще булочку піджер. Ще запиваю додому і шурую. 38 кілометрів ще лишилося. Все то на все. <laughs> 38 кілометрів. Ви що, издеваетесь? У тебе є два вопроса. Перший вопрос. Якого беня я тут роблю? За 38 кілометрів. Фіг знає де. Перший раз їду по цій дорозі. Отак от. І чо мене сюди занесло? Перший вопрос. А второй вопрос. Ай, воно мені не надоїло <laughs> десь кудись вічно добиратися? Десь кудись добиратися постійно. Отак от. Ну, а друге, а по-третє, я плюс-мінус щасливий, що коб не путешествия, коб не YouTube канал, фіг би я тут побував би. Я б сюди вряд ли б поїхав би на велосипеді. Отак от. Хіба що маршруткою, може, проїжджав би мимо. Но не велосипедом, це точно. Ладно, 38 кілометрів. Зустрінемося, наверно, в Шумську. Вже, наверно, бо нечего знімати реально. Збоку кусти, справа кусти, підйом, вверх, вниз. І дорога плюс-мінус рівна, бувають такі ну, таке подсипка трохи таке. Ямки позасипали. Короче, ребята, стартую.
Шумськ уже. Шумську, так скажем. Фу, добре, хоч не поліція, то я вже думав, зараз тільки зупиняться, буде капста. Ха. Ну, головне, ребята, вже в Шумську. Вот. Все, ребята. Буквально пару кілометрів, я вже вдома буду. Серед частных домов. За Шумськом, так скажем, я живу. Это приїхав. Вон мій велосипед. Я не буду то вже спускатися по його. Так, 21:40, 44. Короче, в 10 часов я вже приїхав.